Вітаю вас, малята! Щойно пригріє перше весняне сонечко, у наших лісах з'являються перші вісники весни – тендітні первоцвіти. Ці квіти не бояться раптового снігу, морозу. Вони є символом пробудження природи від зимового сну. Первоцвіти швидко зацвітають, перетворюючи нашу землю на яскравий килим, але зовсім на короткий час, наче сама весна нам посміхається і ховається за обрієм. Чи не диво це? Які ж це квіти, первоцвіти? Пробиваються з-під снігу маленькі підсніжники, тендітні проліски блакитні, немов дзвіночки весняні. Із-під листя у кутку крокус виглядає. Ніжно колихає теплий вітер квіти сон трави. Мати й мачуха – цей первоцвіт відома лікарська рослина. Буро-жовті квіти з'являються вже в кінці березня. Їхні пусня... пухнасті голівки часто плутають з кульбабами. За квіткою з'являється листя, зверху гладке, жорстке, немов мачуха, а знизу м'якеньке, пухнасте, немов мати. Деякі первоцвіти занесені до Червоної книги України. Підсніжник білосніжний, сон широколистий, конвалія звичайна, первоцвіт весняний, шафран, нарцис вузьколистий. А які ж зміни відбуваються з деревами навесні? У дерев і кущів починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі органи рослини. Є дерева, в яких сокорух відбувається дуже інтенсивно, а люди вживають сік берези та клена як напій. Через десять днів після початку руху соків помітне бубнявіння бруньок. З'являються перші листочки, починають квітнути дерева. Першою зацвітає вільха. Досить лише доторкнутися до гілки вільхи із сережками, як вітер підхопить цілу хмару жовтого пилку.
Майже водночас із вільхою починає цвісти і ліщина. На вербі розпускаються пухнасті квітки або котики. На деревах і кущах розпускаються бруньки, з'являються зелені листки. Спочатку розпускаються ледь помітні липкі та духмяні листки берези. За березою поспішає розпуститися листя липи, верби, дуба. Потім починають цвісти фруктові дерева, які наповнюють повітря ароматом. Це абрикоси, сливи, вишні. Потім починають зеленіти акація, яблуні і груші. Проте листки, трава швидко ростуть. А чи цвітуть хвойні дерева? Сосна і ялина зацвітають пізньою весною. До травня все довкола вкривається яскравою зеленню. А зараз давайте пограємо у гру, що на чому росте. Яблуко на яблуні, листя на дереві, на кущі, жолудь на дубі, сережки на березі, котики на вербі, пух на тополі, кетяги калини на кущі калини, каштан на каштані, шишка на ялинці і сосні. Молодці, малята! На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі, малята! Пока-пока!